Друзі, всім доброго ранку. Мене звати Антон, я регіональний маркетолог компанії Сингента. Сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, і я вирушаю на наше демонстраційне поле. Ну ось я вже на полі в Миколаївській області Первомайського району на базі господарства П С П «Корпорація України», де зараз разом з технічним експертом ми зробимо огляд посівів.
Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося в посівах озимих зернових. По ліву руку у мене знаходяться посіви озимого ячменю, по праву руку посіви озимої пшениці. В сезоні двадцять третього року було раннє відновлення вегетації. З нею відновили свою діяльність такі патогени, як септоріоз, борошниста роса та інші, які зараз ми можемо бачити на посівах. Тому при плануванні першої фунгіцидної обробки я б акцентував би свою увагу на доцільності використання фунгіциду Тіл-Турбо в нормі один літр на гектар, який покаже свою високу ефективність в контролю даних збудників, а також можливості використання фунгіциду Амістар Екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар, який також покаже свою чудову ефективність в контролі даних збудників. А зараз пропоную перейти на посіви озимого ріпаку. На ріпаку приблизно тиждень назад було внесено бакову суміш з фунгіциду Сетар в нормі нуль п'ять літрів на гектар для покращення гілкування та контролю таких хвороб, як фомоз, альтернаріоз, пероноспороз. Інсектицид Картезіон в нормі нуль два літра на гектар для контролю прихованого хоботника. Та біостимулятор антистресант Квантіс в нормі один літр на гектар для захисту рослин озимого ріпаку від стресів. Зараз ви можете побачити, що рослини добре захищені, перебувають в гарному стані, а також ріпак набирає активну вегетативну масу.
Отже, друзі, ми будемо продовжувати робити огляди даної локації. Слідкуйте за нашими відео і до зустрічі в полях.